Чи існують вправи, які вчать нас правильно ходити? Давайте для початку розберемося, як правильно розподіляти вагу тіла на стопі під час ходи. Розподіл навантаження на стопі значно важливіше, ніж вправи, які ви будете обирати для роботи зі стопами. Під час кроку ми опираємося на центр п'ятки, плесно-фаланговий суглоб великого пальця, плесно-фаланговий суглоб мизинця. Ще раз, центр п'ятки, плесно-фаланговий суглоб великого пальця, плесно-фаланговий суглоб мизинця. При цьому гомілкостоп не має жити своє окреме життя, відповідно, коліно спрямоване на другий палець ноги. Це і буде вашою вправою. Ми опираємося на центр п'ятки, плесно-фаланговий суглоб великого пальця, плесно-фаланговий суглоб мизинця. І знову центр п'ятки, плесно-фаланговий суглоб великого пальця, плесно-фаланговий суглоб мизинця. Стабільний гомілкостопний суглоб, коліно дивиться на другий палець ноги.